Як у вас не виходить приготувати гарний бісквіт, я, Людмила Мосійчук, діючий кондитер більше вісьми років, вас навчу. Беремо столову ложку стандартну, таку, як я вам показую. шість яєць, додаємо шість столових ложок цукру, перемішуємо десять хвилин. Має вийти така маса. Частково додаємо борошно частинами шість столових ложок. І плавно перемішуйте, щоб маса не осіла, так як я вам показую. Головне запам'ятати, на одне яйце йде одна столова ложка цукру, одна столова ложка борошна. Борошно даєте з гіркою, якщо яйце велике, якщо яйце маленьке, без гірки. Має вийти отака маса. Форма в мене висотою десять сантиметрів, діаметр вісімнадцять. Якщо у вас немає такої, візьміть стандартну роздвіжну домашню, але збільшите бортики е, пергаментом, то що тісто, бісквіт дуже піднімається. Випікаємо сто вісімдесят градусів до сухої шпажки. Для охолодження перевертаємо.